Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо 37 SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Average Population of Each Continent, або середнє населення кожного континенту. У цій задачі нам задані дві таблички, табличка City і табличка Country. Нам потрібно вивести назви всіх континентів. Як бачите, тут є примітка в дужках, що назви континентів записані у табличці Country у полі Continent і їхні відповідні середні населення у містах. Населення міста знаходиться у таблиці City у полі Population. І також тут, як бачите, є примітка, по яких полях ми можемо заджойнити ці таблички. Табличка City і поле Country Code, і табличка Country, поле Code. Давайте для початку виберемо зручну для нас СКБД. Я виберу mssqlserver і починаємо писати наш запит. Так, пишемо select. Далі з якої таблички? From city join country. Тому що нам потрібні дані з цих двох табличок. Далі ось ці дві таблички ми джойнимо на основі цієї умови, яка нам задана у примітці. Тільки замість and ставимо тут дорівнює. Так, і виводимо в селекті те, що нам потрібне. А нам потрібне групи континентів. Це ми виводимо з таблички Continent і поле Continent. Групуємо по ось цьому полю Group by. А також нам потрібно знайти середнє населення у цих містах всіх континентів. Відповідно, для того, щоб знайти середнє значення чогось, використовується агрегатна функція AVG, average означає AVG, і в неї записуємо поле, по якому ми хочемо знайти середнє значення. У даному випадку ми хочемо знайти середнє значення по полю Population із таблички City. І запускаємо наш запит. І, як бачите, наш запит успішно виконався. Ми тут вивели список усіх континентів і, відповідно, середнє населення у їхніх містах. Тепер натискаємо на Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І все, як бачите, відповідь успішно прийнята. Дякую за увагу.